Доброго дня! В ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. У Харкові вранці силовики провели антитерористичну операцію і звільнили будівлю Харківської обласної державної адміністрації від сепаратистів. У Миколаєві увечері двічі намагалися взяти штурмом обласну державну адміністрацію, але безуспішно. А у Донецьку переконувати сепаратистів вночі приїздив Рінат Ахметов. Ось такі останні події останньої доби на сході України. До подій на сході України прикута увага і громадськості, і тих людей, які пишуть блоги в соціальних мережах. Арсен Аваков написав на своїй сторінці в Фейсбук щойно, відлітаючи з Харкова: «Здание ОГА взято под вооруженную охрану с автоматическим оружием. Операцию проводило спецподразделение, передислоцированное в Харьков в составе общей группировки сил эм вэ дэ, что мы начали перемещать на восток страны с целью усилить позиции на востоке Украины, защищаясь от внешнего навязываемого сепаратистского бунта. Сепаратистам и провокаторам, пише Арсен Аваков, жесткое реагирование, как и писал раньше, будет неотвратимым. Так как э, на фото, что размещу в комментах, будет с каждым врагом Украины. Каждому свое, каждый выбирает». Між іншим, фотографії ви можете з Харкова подивитися на нашій сторінці і в Фейсбук, і на нашому сайті T V I крапка U A. Артем Шевченко, журналіст, пише про події сьогоднішнього ранку у Харкові. Результат ранкової спецоперації М В С у Харкові, яка проводилась без застосування вогнепальної зброї, більше сімдесяти затриманих сепаратистів. Від них звільнено будівлю ОДА, яку ті підпалювали вночі. Затриманих доправляють до Полтави та Києва. У антитерористичній операції брали участь, зокрема, бійці окремого полку спеціального призначення «Ягуар» внутрішніх військ М В С України. До наведення порядку у Харкові залучений також особовий склад та підрозділи спецпризначення М В С з інших центральних областей країни. Між іншим, вчора ж ввечері невідомі близько п'ятдесяти осіб з бітами зайшли до телеканалу А Т Н, це харківський телеканал, і розгромили апаратну. Наші колеги е, опинилися заручниками цієї ситуації і, слава Богу, ніхто не постраждав, але телекомпанія розгромлена сепаратистами. Микола Княжицький пише: говорив з Аваковим. У Харкові проведено антитерористичну операцію, затримано сімдесят порушників. Вони вже у київських і полтавських СІЗО. Діє «Ягуар» з центральної України. Діє професійно і без жодного пострілу і жертв. Готові діяти всюди на Сході, нейтралізуючи злочинців, пише народний депутат України Микола Княжицький. Тим часом Міністерство закордонних справ Росії виступило з заявою, у якій йдеться про те, що Інформацію, яку володіє зовнішньополітичне відомство Росії, в південно-східні регіони України, в тому числі в Донецьк, стягуються підрозділи внутрішніх військ і Національної гвардії України за участю бойовиків незаконного збройного формування «Правий сектор». Перед ними поставлено завдання силового придушення протестів жителів південного сходу країни проти політики нинішньої київської влади. Особливу тривогу, як йдеться у заяві Ем Зе Ес Росії, викликає та обставина, що до цієї операції підключені близько ста п'ятдесяти американських фахівців із приватної військової організації «Грейстон», переодягнутих у форму бійців підрозділу «Сокіл». Ось так бачать російські дипломати розвиток подій на сході України. Інший дипломат український Богдан Яременко на своїй сторінці в Фейсбук пише: якщо слідувати логіці Ем Зе Ес Російської Федерації, ревуть, що правий сектор йде на Донецьк для придушення протестів, то і штурм Норд-Ост, і Беслан – це придушення протестів. Ось так думає Богдан Яременко. Тим часом, як я вже згадав, сьогодні вночі до донецьких сепаратистів, які захопили Донецьку обласну державну адміністрацію, виходив Ренат Ахметов, людина, яку вважали дотепер господарем Донецького регіону. Я пропоную подивитися шматочок відео. Це, правда, звукова доріжка, яка була записана сьогодні вночі у Донецьку. Будь ласка.
Но будем воевать с ними.
Я предлагаю по-другому. Еще раз. Надо, за, надо, мы, мы же говорим о том, чтобы нас услышали, чтобы Донбасс был услышан. Так давайте говорить, чтобы услышали.
Да его никто не будет слушать.
Так сколько уже говорили, их нас никто не слышит. Не надо говорить.
Никто не будет слушать.
Ну, надо говорить еще один раз.
Да
До двадцать раз будем
Еще,
бесполезно, ну это как...
разговаривать.
еще говорить надо. Ну, ну говорить, послушай меня, ну если за, блядь, прольется кровь, блядь, чья, чья, да?
Они нас кроют.
Кому от этого лучше будет?
Здесь будет Россия тогда.
Кому?
Киев хочет о том, чтобы пролилась кровь.
Ахметов запропонував своє посередництво сепаратистам у перемовинах з українською владою. Сергій Мусаєва пише на своїй сторінці в Facebook: Ахметов – посредник между группой сепаратистов из, сколько их там, пятьсот человек? То есть хозяин Донбасса не смог для защиты своих интересов подтянуть даже шахтеров своих предприятий? Мельчаем, господа, мельчаем. Кто-то вообще верит в весь этот цирк? Очень грустно, что у страны опять забирают шанс стать на правильные рельсы. Как же ж вычислить, вычистить эти авгиевы конюшни? Ставить запитання Сервіль Мусаєва. Журналіст Сергій Лещенко так коментує події сьогоднішньої ночі у Донецьку і виходу Рената Ахметова до сепаратистів. Давайте я приду от вас и скажу, обратимся к власти и поговорим. Уже сейчас предлагает Ахметов, обращаясь к сепаратистам. Может быть, он не собирал этих людей, но он точно не лез из кожи вон, чтобы оставить захватчиков, используя все свое влияние в области. А потом на выборах, пише Сергій Лещенко, кандидат Ахметова некий Добкин наберет ноль целых одну десятую во всей Украине, Но в Донецкой, Луганской и Харьковской областях у него будет тридцать процентов. И начнутся разговоры, надо объединить страну, не время начинать охоту на ведьм и так далее. То есть приглашение к широкой коалиции с полным пакетом ахметовских экономических требований, начиная с угольных дотаций и заканчивая тарифами на перевоз железной руды. Так страна, которая заплатила жизни сто человек за шанс вырваться из совка и коррупции, будет взята в заложники вчерашними э, бенефициарами режима Януковича. Наперстки не напоминает, пише Сергій Лещенко. Між іншим, упродовж останніх двох днів кандидат від партії регіонів, який балотується в президенти, Михайло Добкін, не був помічений ані у Харкові, ані у Луганську, ані у Донецьку, де відбувалися сепаратистські мітинги. Нагадаю, що вчора самопроголошена Народна Рада Донеччини проголосила Донецьку Народну Республіку, а також звернулася до Володимира Путіна з проханням ввести на територію області миротворчі війська і забезпечити проведення референдуму щодо відділення Донеччини від України, яке вони планують провести дванадцятого травня. Богдана Бабич на своїй сторінці в Фейсбук коментує вихід Ахметова нарешті до людей у Донецьку. Я вот думаю, что на примере Рината Леонидовича Ахметова мы должны осознать, что олигархи опасны для страны. Они в любой момент могут продать нас с потрохами, вважає Богдана Бабич. Мустафа Наєм, який вів вчора програму на громадському ТВ, і, власне, цей фрагмент прямого ефіру, де Рінат Леонідович Ахметов спілкується з сепаратистами, був саме в ефірі громадського ТВ вночі, і Мустафа Наєм написав про це. Ринат Ахметов еще раз перезвонил студии, поинтересовался, что именно из его разговоров с сепаратистами попало в эфир. В общих чертах я ему пересказал реплики, которые были в трансляции. Выслушав, он пожаловался, что в эфир не попал его призыв к единой Украине. Я предложил повторить его слова, сказанные сепаратистам о единстве страны. В ответ он сказал следующее. Я вышел к ним, потому что они сами меня позвали. Ко мне пришел Николай Левченко и передал, что люди хотят видеть. Я пришел и во время переговоров объяснил, что если они за русский язык, я готов их поддержать. Если они за децентрализацию власти, я тоже готов их поддержать. Но для меня Донбасс – это Украина. И я попросил их поддержать в этом меня, потому что для меня в этом вопросе действительно не может быть переговоров. Цитує Рената Ахметова Мустафа Наєм на своїй сторінці у Фейсбук. Андрій Шевченко, журналіст і нині народний депутат України, в своєму твіттері пише про Донецьк та про сепаратизм. Ще раз про Донецьк та інший сепаратизм. Натівських військ поки не буде. Маємо самі довести, що в змозі жорстко відстояти нашу землю, пише Андрій Шевченко. Віталій Портников на своїй сторінці в Фейсбук пише: якщо Путін внаслідок своїх дій в Україні не побачить Обаму на колінах, піде далі, всюди. Не можна провокувати нестабільність. Між іншим, Андрій Ілларіонов, колишній радник Володимира Путіна, неодноразово в соціальних мережах писав про те, що насправді у Володимира Путіна нині немає іншого виходу, як наступати на південь та схід України і провокувати там проведення референдумів. Як вважають більшість блогерів у мережі, мета Володимира Путіна не лише анексія та окупація східних та південних областей України, а й зрив президентських виборів. Вірніше так, зрив президентських виборів стоїть на першому місці. Нагадаю, що дострокові президентські вибори в Україні мають відбутися двадцять п'ятого травня, тобто буквально за місяць, за півтора. Сергій Маругін ділиться своїми враженнями від почутого діалогу Миколи Левченка, Рената Ахметова та сепаратистів. Послушал диалог Левченко с донецкими активистами. Это большой позитив. Разбудили таки Донбасс. Пытались, пытаются люди думать, сами свою судьбу выбирать. Сейчас нужно с ними разговаривать спокойно, без оскорблений, уважительно, на равных. Проблема в том, что Москва дезинформирует Восток, мешает ему осознать собственные интересы, сделать взвешенный выбор. Думаю, что судьбу восточных областей должны решать сами жители Востока, но без внешнего давления и спешки. Например, законодательно легитимизировать референдум о самоопределении восточных областей, но не мгновенно, а с процедурой на три-пять лет, как с самоопределением Шотландии. К тому времени люди увидят, что никто их насиловать не собирается, а бандеровцев в природе не существует, пише Сергій Маругін на своїй сторінці у Facebook. Анна Молчанова пише: два часа ночи. Ахметову возле АГА говорят, что речь идет о полном суверенитете Донецкой области и вхождении в Россию. Говорят, что выборы на носу и не за кого голосовать. Нет тех людей, которые отстоят их Донбасса интересы. Ахметов убеждает, что главное сейчас отменить штурм. Далее предлагает пойти на переговоры с властью. І, власне, як пише Анна Молчанова, насправді нема, не було в той час на переговорах з сепаратистами кандидата в президенти України Михайла Добкіна. Тобто, якщо сепаратисти говорять про те, що нема за кого голосувати на сході України, то відповідь є одна. У них є кандидат в президенти, це Михайло Добкін, його, між іншим, підтримує Ренат Ахметов. Про це пишуть більшість блогерів і оглядачів політичних.
Євгеній Іхельзон пише на своїй сторінці в Facebook: «Когда мы сегодня кричим и требуем навести порядок, надо понимать, что власти стоит быть умнее, чем власть Януковича. Если чаша весов качнется и на стороне сепаратистов окажется весомая поддержка, любые силовые методы не достигнут цели. Естественно, против невменяемых можно применять силу, особенно если они не идут на переговоры, но искусно, без повторения методов антимайдана», пише Євген Іхельзон. Дмитро Крикун написав в своїй сторінці на Фейсбуці: «Людина з Донецька знає, що пише. Так, друзья, знаю, что знаю, коротко передаю. Русских войск тут не будет. Во всяком случае, до мая. Цирк устроили наши с одобрения Путина. Речь идет о наших президентских выборах. То есть наша внутренняя разборка, в которой некоторые ребята представляют мнение вэ вэ пэ. С захватчиками АГА сейчас решают, чтобы убрать без крови. То есть есть отморозки, поэтому все непросто. ФСБшники уже уехали, забрав интересную документацию из эс бэ у. Но войны на повестке дня нет», цитує свого респондента Дмитро Крикун у Фейсбуці. Олександр Данилюк, лідер спільної справи, пише на своїй сторінці у Фейсбук: «За нашою інформацією, під виглядом сепаратистів в Луганську діють військовослужбовці сорок п'ятого окремого полку спецпризначення повітряно-десантних військ Російської Федерації. Полк брав участь у нападі на Грузію в дві тисячі восьмому році». Народний депутат України Ірина Геращенко, яка перебуває зараз у, е, у Страсбурзі, пише: «Нестерпно. Читаю новини з України і серце розривається. В готелі вся руська держдумівська шваль хохоче над українськими новинами. Объявили антитеррористическую операцію проти своїх граждан. Ми не вітаємося, і наша делегація стримує себе від терористичних актів проти цих нахабних путінських прислужників, прізвища яких той навіть не пам'ятає. Я дуже хочу дожити до того часу, коли Янукович і Путін будуть десь поряд не на Рубльовці, а в Гаазі. А Єдина Росія закінчить так же безславно, як партія регіонів, партія рецидивістів, крадіїв, сепаратистів і просто покидьків», пише Ірина Геращенко. Власне, на цю хвилину у мене все. Ми з вами зустрінемося вже о п'ятнадцятій тридцять п'ять. Я розкажу вам, чим жила і живе блогосфера. До зустрічі.